Да, вони тим, і того привезли.
Двоє. Від тачки малої, що з собору виїхав, і два сліди.
А тачку мою малу забрали. І то, тим возиком возили собі. І привезли назад, возика поставили.
Коли я прийшов на територію церкви, я побачив, що за собором були розбиті дошки, де зберігалися баді і буржуйка залізна. Після того ми побачили, що біля центральних дверей, які вводять в собор, є розбиті інші двері, через які потрапив злодій у приміщення нашого собору.
Розбитий замок.
В приміщенні всередині побачили, що була розібрана електросварка, з неї була розмотана вся електропроводка.
Я
Також було вкрадено 4 переноски, ну, точніше 140 метрів кабеля. Також
степлер. Я вийшов до воріт по цьому по слідові, пішов через школу, через школьний стадіон,
Що цінне хотіли катушки. Через школу це через
через територію гімназії.
через гімназію, територію гімназії пішов в цей, аж до садика.
гімназію.
І в садіку глянув з лівої сторони, дивлюсь біля гаража, там такий сарайчик, гараж біля мусорника стоїть, і лежать наші вещі.
Угу. А по які сліди були?
І я зразу тачки,
Що?
Від тачки.
з моєї тачки цієї, що я з дому привіз сюди,
Тачка з одним колесом.
Угу.
вони ті колеса я пізнав. І ще повідомили потім участковому, участковий вислав гражданського міліціонера, котрий дежурить там.
Угу.
І зловили.
Зловили, за 3 години зловили. Майже.
Не все?
Ні, нема, тачки нема, меді нема, нічого, все здали.
Сказали нам, що кабеля з переносок він спалив, кабель став на цей самомідь, на метал.
Спалив вже. Як міліція зловила, заїхали ми в слідчий відділ, і нам там, коротше, розказав слідуватель, що ця машина, оказується, з Низкинського монастиря.
Поступило повідомлення від одного з священнослужителів про те, що з новобудови, яка біля Свято-Духівського монастиря, храму, собору, значить, викрадено речі будівельні. Прийшлося нам пропрацювати трошечки службі дільничних інспекторів міліції. Буквально за одну добу було встановлено, що до даної крадіжки причетний наркозалежний мешканець міста Нововолинська 87 року народження, який вже раніше притягувався до кримінальної відповідальності. На сьогоднішній день міліцією здійснюються заходи щодо обрання міри запобіжного заходу і доказування вини вказаної особи.